Добре, Господи, розкажи. Вони всідаються навколо розжареної печі. Як долати своїх ворогів, ми знаємо і розуміємо. А як долати пустку, що роз'їдає нутро і пече, від якої все нуртує і ниє? Як, Господи, лагодити те, з чим стикаємося щодня? Жодна броня не ладна від цього уберегти. Жодна броня, жодна молитва, жоден хрест або оберіг. Ця пустка від втрат чужих, від маленьких дітей чужих, від старих чужих, від пробитих дахів чужих. Господи, коли я приміряю цілик, це простіше, ніж дивитися на вцілілих, на тих, хто вижили, на тих, що повертаються подивитись на місце сили, місце якого більше немає, яке вщент розбили. І серце від цього вщерть наповнене горем. Знову скажеш, що все лікується лиш любов'ю.